Вітаю, любі дітки! Сподіваюсь, ви добре відпочили улітку, бо вже до нас іде осінь. А ви знаєте, яке свято у перший день осені? Це ж 1 вересня, День знань, коли старші дітки йдуть до школи, а ми з вами, малята, до садочку. Знаю я, малята, одне зайченятко, яке не знало, що ж це за свято таке День знань, і зараз розповім про нього казочку. Рано вранці на світанці зайка очі відкрива і вмивається пізнайка, своє ліжко застеля. Листячко жовтеньке впало. Що ж таке, міркує він, мабуть, осінь наступає, журавлиний в небі клин. Зайченя біжить до мами. Мамо, мамо, подивись, листячко вже опадає і пташки летять кудись. Мій пізнайко, так, це осінь, ось вже вересень іде. І з собою для малечі він день знань всім принесе. Здивувалось зайченятко, що за день, яких ще знань? Та й побігло до курчатка. Так багато запитань. Це, пізнайко, таке свято, так курчатко відповів. День, коли усі малята йдуть до своїх вчителів. Менші дітки до садочка вихователя зустрічать, а у школах всіх дзвіночки, час урок розпочинать. Це корисно і цікаво вчитись в школах і садках. Не лінись і ти, пізнайка, і збирай вже свій рюкзак. Зайченятко швидко бігло, зошит, олівець, пенал. Не забув пізнайко і квіти, все він вже підготував. Перший дзвоник всі чекають, один одного вітають. От і зайка наш, пізнайка, всіх вітає із Днем знань. Не лінуйтесь і ви, малята, любі хлопчики і дівчата. Вчитись, дітки, це цікаво і дорослим, і малюкам. До нових зустрічей!